Гарячі обіди для кожного у модульному містечку благодійники обладнали соціальну їдальню.
Ставлю вам тарілочку. Пожалуйста, смачного.
Тут кожен може отримати тарілку гарячої їжі, щойно приготованої кухарями-волонтерами. Серед благодійників англієць Рас. Чоловік розповідає, у листопаді минулого року приїхав до Румунії, аби допомогти українцям, що втікали від війни. Так долучився до румунської благодійної організації In God's Hand.
I initially came out because I just
Я просто хотів допомогти тим, чим міг. Це уже мій п'ятий приїзд до України. Я збирав гроші разом із друзями та рідними, щоб купити їжу та медикаменти.
У Чернівцях благодійники облаштували першу їдальню ще рік тому. Зараз переїхали у Садгору. Обладнали все на території модульного містечка.
But authorities.
Це перший день нашої роботи тут. У адміністрації мені розказали, що у містечку живе близько 300 переселенців. Тому ми порахували і можемо нагодувати якраз ще 300 людей.
Ця соціальна їдальня працюватиме на території модульного містечка з понеділка по суботу. Гарячі обіди тут видають о 12 годині. Максим Бернк, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.